Привіт! Мене звати Яків Voronin і ви на моєму каналі. Сьогодні я підібрав для вас такі цікаві та важливі новини. Цінові ліміти на російську нафту визначено, кредити на знищене майно призупинять або спишуть, а підприємцям, які використовують у своїй діяльності генератори, слід отримати ліцензію. 2 грудня уряди Європейського Союзу домовилися про максимальну ціну на російську морську нафту в розмірі $60 за один барель. Це ідея країн Великої Сімки. Польща, яка наполягала на максимально низькому ліміті, після консультацій з Києвом вже підтримала угоду. Країни ЄС протягом кількох місяців сперечалися про деталі ліміту ціни, який має на меті скоротити дохід Росії від продажу нафти, одночасно запобігаючи стрибку світових цін на нафту після того, як 5 грудня набуде чинності ембарго ЄС на російську нафту. Встановлення стелі ціни на нафту дозволить країнам продовжувати імпорт російської сирої нафти, використовуючи західне страхування та морські послуги, доки вони не платять за барель більше узгодженого ліміту. Передбачається, що ціна на російську нафту буде коригуватися кожні 2 місяці. На перший погляд, добра новина. Агресор отримає від світу по своїм нафтовим зубам. І тепер не ринок, а покупець диктує свою ціну продавцеві. Але все це не так райдужно, як би нам хотілося. Коли ми говоримо про стелю у $60 за барель, ми забуваємо, що мова йде не про сорт нафти Brent, яка станом на сьогодні коштує $86 за барель, а саме про російську нафту Urals, яка коштує $69. А отже, обмеження ціни з 69 до $60 не є вже таким критичним для окупанта. А ще цікавіше видається те, що в бюджеті РФ на 2022 рік вони заклали вартість нафти у розмірі $44 за один барель. І навіть за такої низької ціни вона була прибутковою для них. А ще є макропрогноз міністерств агресора, в якому і за ціною в $30 за барель вони б отримували мінімальні прибутки, які б компенсувалися необхідністю збільшити обсяг видобутку нафти. Зараз все це виглядає як троянський нафтовий кінь, в якому приховано ризик, про який майже ніхто не говорить. Зараз на світовому ринку нафти вона токсична. З нею незручно працювати, бо потрібно переливати у відкритому морі з танкера на танкер та ще і підробляти документи, щоб приховати походження нафти з РФ. А коли встановиться цінова стеля, російська нафта знову стане легальною і її можна буде купувати без прикриття. А це призведе до збільшення кількості її легального продажу на світовому ринку нафти. Отже, зменшення надходжень до бюджету РФ не відбуватиметься у зв'язку із встановленням цінової стелі у розмірі $60 за барель.
Встановлення цінової стелі компенсується продажем російської нафти у більших об'ємах. І це мінус. В плюсах залишаються лише європейські покупці нафти та нафтопродуктів. Кредити на знищене майно призупинять або спишуть. Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект 7441-1 щодо списання кредитів на житло та авто, яке було пошкоджено або знищено під час війни. Призупинення виплат по кредитах матимуть фізичні особи-позичальники кредитів на рухоме та нерухоме майно, яке через війну опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, та пошкоджене або знищене внаслідок воєнних дій майно. При цьому для призупинення виплати по кредиту необхідно довести обставини знищення або пошкодження майна. Ви мене запитаєте, а чи не означає слово «призупинення виплат по його кредиту, що його в подальшому поновлять? Так і є. Але відповідно до законопроекту держава має компенсувати вартість пошкодженого або знищеного майна. І саме за рахунок цих грошей можна погасити кредит в майбутньому. Призупинення всіх виплат по кредиту передбачається на слідуючий день після подачі заявки про призупинення виплат до банку і триватиме під час воєнного стану та ще 90 днів після його припинення або скасування. Також передбачається прощення заборгованості по кредитам на житло за умови, що квартира або житловий будинок знищено внаслідок війни і станом на 23 лютого 2022 року було єдиним місцем проживання сім'ї позичальника. Важливо також, щоб станом на 23 лютого була відсутня прострочена заборгованість за таким кредитним договором. І при цьому банк після прощення заборгованості набуває право на отримання компенсації від держави. По кредитам на автомобілі заборгованість спишуть, якщо станом на 23 лютого, тобто до війни, такий автомобіль був єдиним транспортним засобом сім'ї позичальника. А заборгованість за таким договором станом на 23 лютого не була прострочена більше, ніж на 7 днів. Строк для подачі заявок – період дії в Україні воєнного стану плюс 90 днів після його припинення. При цьому важливо, щоб станом на 23 лютого у вас не було заборгованості по кредиту, про що я вже сказав. І подати заявку про списання кредиту можна під час дії воєнного стану та 3 місяці після його припинення. Щось мені підказує, що для оптимізації процедури буде використовуватися інформація з реєстру пошкодженого та знищеного майна під управлінням Мінцифри та на платформі Дія. Плюс в тому, що саме така оптимізація допоможе швидко та без зайвої бюрократії списати заборгованість людей по кредитам.
Підприємці, які працюють на генераторах, мають отримати ліцензію. У зв'язку із blackout постійно зростає попит на генератори. При цьому їх купують як для власного використання, так і для бізнесу, наприклад, для живлення перукарні або кафе. За даними митниці, у листопаді в Україну завезли близько 100 тисяч генераторів. Але підприємцям слід пам'ятати, що купуючи бензин та зберігаючи його для живлення генератора, вам потрібно отримати ліцензію на зберігання пального. Процедура отримання ліцензії спрощена. Вам необхідно подати заяву до податкової за місцем розташування місця зберігання пального. Ліцензія на зберігання пального видається строком на 5 років і при цьому щорічна плата за ліцензію становить 780 гривень. При цьому без ліцензії дозволяється зберігати пальне в паливних баках авто та у споживчій тарі ємністю до 5 літрів. Якщо у вас каністра побільше, слід отримати ліцензію. Плюс в тому, що отримання ліцензії на зберігання пального для власних потреб у підприємницькій діяльності відбувається за спрощеною процедурою. Хоча, звісно, і потрібно витратити свій час на подання заяви та 780 гривень. Але мінус від роботи без ліцензії значно вагоміший – штраф у розмірі 500 тисяч гривень. В українському криптокоролівстві не без скандалів. Мінцифра призупинила інтеграцію платіжного сервісу Binance у Дію. Криптоспільнота фактично бойкотувала проект інтеграції. І причиною стало обурення тим, що Binance продовжує вести справи з Росією, і торгові пари з рублем все ще присутні на платформі, що допомагає росіянам уникати санкцій. Також проблемою є співпраця з Іраном, який постачає зброю агресору. Крім того, вітчизняні криптовалютні біржі Kuna, WhiteBit та сервіс криптокредитування Trustee Plus не хочуть, щоб іноземна компанія надавала послуги, які можуть надати українські продукти. І вони вважають, що інтегрувати держсервіс з іноземною компанією неправильно. Незадоволеність вони висловили, заблокувавши торгівлю токеном Binance BNB на своїх платформах. Але тут треба зрозуміти також, що хоча Kuna, WhiteBit та Trustee вважаються українськими платформами з українськими засновниками, але зареєстровані вони теж за кордоном. Певні ризики в цьому все ще залишаються, але в будь-якому разі це краще, ніж навіть фантомні зв'язки з Китаєм. Нагадаю, що на початку листопада були новини, що Мінцифра разом із біржею Binance може запустити оплати держпослуг криптою у додатку Дія.
Старлінк без мита та ПДВ. Слідом за генераторами та акумуляторами прем'єр-міністр України заявив, що Україна планує закупити велику партію старлінків. Вони ввозитимуться без сплати мита та ПДВ. Уряд вже вніс такі зміни до пільгового переліку товарів, які можна імпортувати без сплати мита та ПДВ. Звільнення від податків відбулося через ковідну постанову 224. Крім старлінків, туди потрапили комплектуючі для виготовлення енергетичного обладнання та засоби очищення води. Це має зробити ці товари дешевшими на майже 25%, як заявляють в уряді. Зміни внесли доволі вчасно, оскільки компанія Ілона Маска якраз підняла ціну на термінали, і зараз вони орієнтовно коштують $700 проти 500 ще нещодавно. Наразі в Україну завезено близько 25 тисяч терміналів Starlink, з яких 20 тисяч отримали в Мінцифрі. Звільнення від мита та ПДВ на Starlink однозначно призведе до збільшення їх закупівлі за кордоном через доставку поштових сервісів. А отже, статкам Маска нічого не загрожує. Щедрий вівторок, день добрих справ та благодійності, цього року припав на 29 листопада. У всьому світі цей день святкують, жертвуючи на різноманітні ініціативи та допомагаючи у будь-який спосіб. Я вирішив розказати про найбільших благодійників, які зібрали 63 мільярди гривень за 9 місяців війни. Нацбанк відкрив мультивалютний рахунок для допомоги армії 24 лютого. Загалом Нацбанк перерахував на потреби оборони вже понад 21 мільярд гривень, з яких понад 7 мільярдів надійшло з-за кордону. Допомагали з США, Великої Британії, Польщі, Німеччини, Швеції, Фінляндії та інших країн, за що ми їм дуже вдячні. Благодійна організація World Central Kitchen посіла друге місце із зібраними майже 14 мільярдами гривень. Їх благодійна стратегія відрізняється від інших благодійних фондів. Вони платять українським ресторанам, щоб вони готували для постраждалих від війни людей, волонтерів, рятувальників. Обов'язок ресторану – впоратися з обсягами вчасно і дотримуватися вимог щодо якості страв. Третє місце посіла платформа United 24, і цікавий факт, за словами керівниці United 24 Ярослави Гресь, найефективніший проект в Україні – браслети з останньої партії металу Азовсталі. Першу партію продали за години. Додатковий наклад за 2 дні. Третій наклад браслетів було зроблено зі словами «Вірю в ЗСУ». Браслети – головні герої збору на ловця шахедів, який зібрав майже 160 мільйонів гривень. Якщо ми вже заговорили про Збройні Сили України, в описі до цього відео я залишаю посилання на сайт United 24 та прошу вас зробити свій донат на підтримку Збройних сил України. Кожна гривня пришвидшує нашу перемогу. І на завершення залишив для вас дайджест коротких, але важливих новин.
Ще один гравець крипторинку збанкрутів через крах FTX, це мова йде про криптокредитора BlockFi. Антимонопольний комітет продовжує і пропонує повернути держконтроль за обігом пального, тож в очікуванні нового впливового монстра на ринку нафтопродуктів буду тримати вас в курсі. Банки оцінюють свою стійкість на найвищому з 2018 року рівні, і це плюс, адже від стабільності банків залежить наша з вами стабільність. А з 1 грудня офіційно запущено ребрендинг Альфа-банку. Тепер це Сенсбанк. І в одному із своїх випусків я розказував, що під Альфу прийняли закон, який полегшував його націоналізацію. На сьогодні це всі новини. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь та коментуйте цей випуск. І до зустрічі на наступному тижні.